Я знав цю команду, спостерігав за командою, коли вона грала в тому сезоні в другій лізі. Цікаво було, знав хлопців з цієї команди. Працюється дуже добре, всі хлопці дружні, колектив, одне ціле, тренерський штаб гарний, всі професіонали свого діла, є задачі в клуба. Тому я відразу, не думаючи, погодився і прийшов до цієї команди. Ностальгія. 12 років тому тут вчився, немало років віддав. Ну, воно по-іншому називалося, називалося Республіканське вище училище фізичної культури. Скажу так, нічого не змінилося. Тому так, коли йдемо на тренування, живемо тут, входиш і якби кожен раз якісь нова ностальгія, згадуєш, що тут був, грав, тренувався, вчився. Ну, якби такі приємні відчуття. Ну, такі, як на першу думку, Жоржа Альба. В Барселоні грав, якби завжди подобалося, як він грає, як він рухається по полю, які передачі віддає. Марсело в Реалі грав також, креативний гравець, гарні подачі, великий об'єм роботи на футбольному полі робить. Тому так дивився і старався якби повторювати якісь забігання, передачі, те, що вони роблять, якби рухатись до того, що вони роблять на футбольному полі. На мою думку, найкращий лівий захисник на сьогоднішній день для мене це Альфонсо Девіс з Баварії. Дуже швидкий, креативний, ну, топ-гравець, тут нічого більше сказати. Вболівальники в Житомирі найкращі. За 4,5 роки багато з ким спілкувався, спілкуюсь і буду продовжувати спілкуватись, тому що є дійсно гарні вболівальники, які тебе підтримували не тільки коли ти вигравав, а коли ти програвав, якісь були невдачі. Тому я дуже їм вдячний за підтримку кожному з них. І добилися ми всіх висот, всі етапи з другої ліги до прем'єр-ліги ми пройшли разом. Тому можна сказати, да, що в нас були особливі відносини, і ми будемо завжди на зв'язку і Не тільки навіть я пішов з команди Полісся, я буду грати в іншій команді, вони завжди будуть мене підтримувати. Про суперника нічого не можу сказати. У нас буде ще теорія, будемо готуватися, подивимося їх, як вони грають, розберемо. Я впевнений в тому, що все буде добре, ми готові. Я впевнений в кожному гравці з нашої команди. Думаю, якщо ми будемо виповнювати установку тренера, у нас буде і гра, і перемоги, і все попереду.